І знову показують 812 рік, і знову я захищаю.
Угу. Угу.
Знову треную воїнів, і знову, але вже не з мечем, а вже із сабля, вже зовсім цього кольчуг нема, фокуси вже вінтовки, які стріляють, я типу вчу битися штихами.
Угу. Угу.
І знов на війні. 812 рік, війна.
Угу. А як вас там звати?
Ви знаєте, я з еполетами. Це десь еполети носили офіцери в офіцерському званні.
Угу.
А яке є штабс-капітан.
Угу. А як вас звати було як людину? Як вас звати, як чоловіка? Ім'я ваше?
Звати було Сава.
Угу. А ви були одружені чи ні?
Ні.
Не одружені. А де ви жили? Можете переміститися в свій?
Жили в казармі,
Угу.
і там для офіцерів, тут солдати були казарма, а для офіцерів такий був будинок, і в кожного був свій кінь.
Угу.
І в мене був кінь, та всіх, в кожного офіцера був кінь. І там отдельно ці коні стояли. Така типа конюшня, дуже гарна.
Угу.